З 1 липня 2023 року по всій території України був скасований карантин, який встановлювали з метою запобігання поширенню гострої респіраторної хвороби COVID-19. Проте, на жаль, це не означає, що захворювання покинуло нашу країну. Як зазначають спеціалісти інфекційної лікарні міста Мирноград, хоч форми перебігу хвороби і значно полегшали, люди й надалі хворіють на ковід.
На період літа, весни трошки захворювання знизилось, але він нікуди повністю не пішов від нас, і коли починаються холоди, захворюваність підвищується. Стосовно перебігу захворювання, зараз ця хвиля ковіду і останні хвилі вони трошки легше протікають, ніж ті, що самі перші були, але все одно є групи ризику по важкому перебігу, це в першу чергу літні люди, у яких є важка супутня патологія.
Маленькі діти та люди середнього віку без хронічних захворювань переносять ковід значно легше.
У нас на відділення десь приблизно 6 випадків захворювання на ковід. Зараз трохи менше, є таке, як безсимптомне носійство. Буває таке, що людина звертається з іншою патологією, виявляється теж ковід. Часто чи не часто, переважна більшість все ж через первинну ланку проходить, в стаціонар вже потрапляють ті, в кого розвивається пневмонія, або якісь ускладнення.
За словами лікарки, виявити, що у вас саме ковід, можна лише за допомогою спеціалізованого тесту.
Нежить, це лихоманка, може бути невисока 37, там 37,5, може бути висока 38, 39, може бути кашель. В деяких людей буває так, що пропадає нюх, там смак, але не дуже часто таке буває. Може бути задишка. Якщо це вже більш трошки важкий перебіг, то може приєднатися задишка, може бути лихоманка вище. Але дізнатися, що це саме ковід, можна або по цитотесту, або по РНК вірусу, або по антитілам.
Станом на сьогодні вакцинація від COVID-19 не обов'язкова, але є рекомендованою.
Вакцини від ковіду доступні, всі вакцини робляться через сімейних лікарів, через первинну ланку. Якщо людина має бажання, вона може звернутися до сімейного лікаря, і вони пропонують, які є в місті вакцини, і можна щепитися. Щепитися треба, якщо не щеплені, якщо щеплені, робити бустерну дозу. Особливо це стосується груп ризику, це люди похилого віку, це люди з важкою супутньою патологією, тому що вони є група ризику по важкому перебігу ковіду. Тому щепитися ми рекомендуємо і За бажанням вакцини є.
Тож, аби вберегтися від захворювання на COVID-19, дотримуйтеся елементарних правил особистої гігієни. Ретельно мийте руки, користуйтеся антисептиком та за можливістю уникайте місць масового скупчення людей. Бережіть себе та будьте здорові!